Про це не тільки будемо говорити далі з нашим гостем. З нами Михайло Шаманов, речник Київської міської військової адміністрації. Наживо. Раді вітати вас, пане Михайле.
Добрий день.
Вітаю.
Отже, пане Михайле, перше питання: яка оперативна ситуація зараз? Відомо про десятьох постраждалих, завали ще розбирають. Що вам відомо на тепер?
Триває рятувальна операція в Печерському районі. Станом на зараз, як ви і зазначили, постраждало десятеро осіб. Двоє з них були госпіталізовані з закритими черепно-мозковими травмами, там, забоями, переламами. Вісім людей отримали гостру реакцію на стрес, з них двоє вагітних, їм надали медичну допомогу на місці. Правильно зазначили, що в Печерському районі пошкоджена будівля Київської державної академії декоративно-прикладного мистецтва і дизайну імені Бойчука. Там зруйновано спортивну залу, конгрес-хол, виставковий центр і також пошкоджено приміщення кафедри і аудиторії закладу. В Солом'янському районі інформація до постраждалих не надходила, там пошкоджені приватні будинки, в Голосіївському зафіксовано падіння уламків в лісосмузі, теж постраждалих немає. В Дарницькому падіння уламків на території приватної забудови, там загорівся сарай, його вже станом на зараз ще зранку загасили. Інформація щодо постраждалих не надходила. Слава Богу, на цю хвилину без загиблих, але роботи в Печерському районі з розбирання завалів триває. Щодо, ну, власне, як я вже сказав, двох госпіталізували, тому будемо сподіватися, з станом їх здоров'я буде все добре. Тобто загрози життю немає.
Пане Михайле, деякі кияни казали, що спершу чули вибухи, а вже потім сигнал повітряної тривоги. Я ж зі свого боку сказа- можу сказати, що спершу почув сигнал повітряної тривоги, прийшло сповіщення на смартфон, і буквально за дві-три секунди я почув перші вибухи. Е, з чим пов'язана така ситуація?
Ну, знову ж таки, коли кияни чують вибухи, це е, працюють сили і засоби протиповітряної оборони. З іншого боку, ми розуміємо, як про це повідомили повітряні сили, ворог застосував балістичні ракети з території, з тимчасово окупованої території Криму. Балістика має, на жаль, дуже велику швидкість від семи з половиною до одинадцяти тисяч кілометрів за годину. І це означає, коли ми зафіксували пуски, до моменту, коли цю ракету збивають над Києвом, проходять просто лічені хвилини. І, на жаль, це реалії війни, тому знову ж кажу, що коли лунає сирена повітряної тривоги, це означає, що, власне, є небезпека, є загроза життю киян і гостей столиці. Це означає, що потрібно, якщо не бігти в укриття, то дотримуватися правил двох стін.
І ще хотів запитати стосовно збиття цих ракет. Зазначається, що дві ракети було збито і уламки розлетілися аж на шість районів міста Києва. З чим пов'язаний такий розліт? І з тим, що е, так працює система протиповітряної оборони, чи з тим, що ця, ці ракети несуть е, дуже великий заряд вибухівки?
Ну, знову ж таки, щодо типу ракет, скажуть повітряні сили і експерти Київського інституту судово-медичних експертиз, тому що вони збирають уламки і потім аналізують, який тип ракет, які, коли ці ракети були вироблені, там, можливо, якісь новинки. Ну, тобто вони вивчають для того, щоб знати, чим по нам стріляє ворог. І, відповідно, якщо казати взагалі по, по ситуації, то якщо це балістика летить і відповідні наші сили і засоби збивають, то це відбувається на відстані приблизно на, ну, на висоті десяти, мінімум десяти кілометрів над столицею. Це означає, що коли уламки летять, вони можуть розлітатися по багатьох районах, власне, як це сьогодні і сталося. Тобто сили і засоби маємо в чергове подякувати хлопцям з П П О за те, що вони збили. І хочу нагадати, що так, ракету збивають, але в неї може знаходитися ще певна частина ракетного палива, яке е, може бути дуже небезпечним і токсичним. По-друге, бойова частина не завжди може вибухати в повітрі і теж, і теж може е, кудись, власне, падати, і це потенційна небезпека для киян і гостей столиці.
Пане Михайло, я думаю...
А бойова частина, нагадаю, від трьохсот до п'ятисот кілограмів вибухів.
Пане Михайло, я думаю, і ви, і ми вже побачили ці світлини, які розлетілися соцмережами, уламків ракети. І деякі військові оглядачі вже беруть на себе таку відповідальність і називають ці ракети уламками цирконів. Що вам про це відомо? Щось, які частини вдалося вже, можливо, знайти? Що про це знаєте і можете поділитися?
Знову ж кажу, на, на будь-які виклики, тобто там, де впали уламки, виїжджають експерти, зокрема Київського інституту судових експертиз, у яких є окремий департамент, який займається вивченням цих уламків. Тому ми можемо лише припускати, тобто я бачив ці повідомлення про те, що може бути Онікс, а може бути Циркон, тому краще ми дамо слово експертам, коли вони вже зроблять певні висновки щодо типу ракет, який саме тип ракет, звідки вони запускалися точно і дата виробництва. Тобто це все по маркуванню, яке залишилося на ракетах, можна з'ясувати. Причому, якщо ми бачили вже ці частини уламків ракет, там можна і знайти і різні мікросхеми, хто, яка країна-виробник і всього. Ну, тобто там інформації насправді можна зібрати багато.
Зрозуміло. Що ж, пане Михайле, дуже дякуємо вам, що знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру. Дякую за ваші відповіді.
Дякуємо.
Вам нагадаю, що Михайло Шаманов, речник Київської міської військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку. Говорили про наслідки сьогоднішнього обстрілу міста Києва.